3 жовтня, 24 рік. <laughs> От йшли додому і вирішили забіжати на ялинку. Місто Харків. Тимофій і я. Гуляємо і балуємося трохи. Тимоха. Мы вместо птички сегодня сидим на ветке. Птички поулетали, и голуби, и всі. Мы решили исполнить такий сюжет. Всім тиші, миру і всього-всього найкращого бажаємо. От, отдыхаем, лежим. <laughs> Так мы иногда чуть-чуть чудим. Пока-пока всім.